Вітаннячко, дорогоцінніші семикласники! Сьогодні вівторок, і це відео для вас. Сьогодні розглядаємо дуже цікаву тему і практикуємося, а також сьогодні буде весела практика. Ну що ж, почнемо. Зворотні займенники. Reflexive pronouns. То що ж таке зворотні займенники? Це ті, які перекладаються українською мовою себе, свій або сам. Якщо в українській мові зворотній займенник себе, свій, сам, їх небагато, то в англійській вони на кожен особовий займенник майже. Подивіться на цю табличку. Деякі е, зворотні займенники утворюються від присвійних займенників, це ті, які означають приналежність, my, мій, моя, моє, your, твій, твоя, твоє, our, наш, наша, наше. А деякі, ось вони виділені у табличці фіолетовим, утворюються від інших об'єктних займенників, які українською мовою перекладаються іншими відмінками. Them – їх немає, або їм дамо, her – її немає, або їй дамо, him – його немає, або йому щось дамо, it – середній рід, так, те ж саме його, предмети, тварини, все інше. Тобто від цих займенників утворюється зворотній займенник. Що ж для цього треба? Та нічого складного. Просто додати self, якщо це однина, або selves, якщо це множина. Ну ось подивимось. My, myself, тобто сам. Е, і подивіться, що множини немає. Your, yourself. У множині yourselves. Ми знаємо, що you – це і ти, і ви, тому два різні займенника. Yourself, yourselves. Може бути і в однині, якщо ти, тебе, твій, свій, однина, і yourselves, якщо ви, ваш, ви самі щось робите, так, це множина. Далі our, наш, звісно, в однині в нас немає, тому що ми, нас багато, так? А ось у множині ourselves.
Them. Знову таки, в однині немає, а в множині themselves. Her, herself в однині. Тут немає, тому що herself вона одна. Him, himself так само в множині немає, тому що він один. It, itself те ж саме, так, в множині немає. Тобто ми додаємо self або selves, якщо є множина, тобто єдиний займенник, в якого є і однина, і множина, це your, yourself, yourselves. Інші або в однині, або в множині. Сподіваюся, вам зрозуміло, але більше ми зрозуміємо на практиці. Ну а перед практикою давайте ще раз поглянемо на правило, яке є у вашому підручнику. І так, дивимося. Reflexive pronouns. I, myself, you, yourself, he, himself, she, herself, it, itself. Угу, ось вони. І давайте поглянемо на приклади. I have to do it myself. Я маю зробити це сам. Did you make the table yourself? Ти зробив табличку сам? Або е, тут, звісно, однина, тому що, бачите, self, тобто ти зробив табличку сам, а не ви зробили, так? He, himself. He saw himself in the mirror. Він побачив себе у дзеркалі. She entertains herself with films. Вона розважає себе фільмами. The dog entertained itself with a ball. Собака сама себе розважав е, за допомогою м'яча. Plural – множина. We ourselves, you yourselves, they themselves. We enjoyed ourselves very much. Uh, ми насолодилися, тобто ось це ourselves, це наше ся також, uh, дуже сильно чимось насолодилися, мабуть, вечіркою або їжею. Please make yourselves comfortable. Будь ласка, почувайтеся як удома. Uh, почувайтеся зручно. Ось це ся, так, знову yourselves. Тобто тут множина, звісно, звертається до багатьох людей, це ми бачимо. They did the work themselves. Вони зробили цю роботу самі. Яку ж функцію виконують зворотні займенники? Також пише ваш підручник. Зворотні займенники виконують функції власне зворотніх займенників. Did you hurt yourself? Ти поранився? Ну, тобто наш постфікс «ся» в українській мові, англійський yourself. We enjoyed ourselves at the party. Ми насолодилися вечіркою. Або підсилення. You must do it yourself. Ти маєш зробити це сам. Тобто українська сам. We gave, he gave me the book himself. Він дав мені цю книжку сам.
Я сподіваюся, вам це зрозуміло. Ми перейдемо до практики. Якщо не зрозуміло, пишіть у коментарях, я поясню ще раз. Reflexive pronouns exercises. Що ж, зворотні займенники, вправи з вашого підручника поки що. Complete the sentences with the correct reflexive pronouns. Доповніть е, речення правильним зворотнім займенником. Ну що ж, спробуємо? Can you translate these sentences? Що, якщо тут you, то ми, звісно, поставимо yourself. Але тут трохи незрозуміло, чи звертаються до одної людини, чи до багатьох, чи до всього класу. Тому тут два варіанти: yourself чи yourselves підійдуть. Don't help him, he can wash his hands. Не допомагайте йому, він може помити свої руки сам. Тобто himself додамо. Wash, you're so dirty. Uh, wash yourself. Ти такий брудний. You're so dirty. Знову не знаємо, чи до багатьох людей звертаються, чи до однієї людини. Ти брудний або ви брудні. Тому теж два варіанти. Yourself чи yourselves. Yesterday my mother bought a new dress for... Якщо my mother, uh, she, згада, згадуємо займенник her, herself. Тобто для себе купила сукню, молодець мама. The children gathered all those berries. Діти зібрали всі ці е, ягоди. Так, themselves. Правильно, тому що вони самі це зробили, самі зібрали. We can't give you these things. We need them ourselves. Згадуємо, ми, наш our, ourselves, самим треба. Ми не можемо віддати тобі ці речі, вони нам самим потрібні. Anne looked at herself in the mirror. Anne поглянула на себе у дзеркалі. Herself. Далі. The child did behind the door. Uh, sorry, hid behind the door. Тут не зрозуміло, якої статі дитина, тому ми поставимо himself або herself. Тут два варіанти за дверима. Так? Сховалася за дверима. Знову тут е, функція постфіксу ся, так? Сховалася або сховався, не знаємо, чи це хлопчик, чи дівчинка, дитина, так? Himself або herself. She fell down and hurt herself. Вона впала і поранила себе. Поранилася. We all enjoyed, ну тут легко, ourselves at the party. Ми усі насолодилися вечіркою.
Добре, вправа друга. Use the reflexive pronouns to complete the sentences. Використайте зворотні займенники, щоб доповнити речення. Ну що ж, спробуємо. She can look after. Якщо she, тоді, звісно, herself. Вона може сама про себе подбати. Look after – це подбати про когось. Let him speak himself. Ну, тут легко. Тут him, підказка. Дайте йому сказати самому. She told herself that she would never go there again. Вона сама собі сказала, що ніколи не піде туди знову. He is old enough to dress himself. Він достатньо вже дорослий, щоб одягатися самому. Himself. She lives by herself. Вона живе сама. I can ask him myself. Тобто я, I, my, myself. Я можу спитати його сам або сама. They always eat by themselves. Вони завжди їдять самі. Peter will speak to her himself. Пітер сам з нею поговорить. Тут нас спеціально збивають ще одним займенником, але ми бачимо, що головний тут Пітер, тому від нього і е, утворюємо займенник. Пітер he, згадуємо him, himself. She gave herself a holiday in Venice. Е, вона собі сама подарувала е, відпочинок у Венецію. Класний подарунок, я теж хочу. Just say to uh, yourself that it was bad luck. Просто скажи собі сам, що це просто невдача. Так, just say to yourself. Ну, якщо тут, звісно, в нас імператив, тобто ми щось а, кажемо, то тут, звісно, yourself буде. Щось наказуємо комусь, так, то буде yourself. І так, далі. Make up sentences as in an example. А, спробуємо утворити речення, як у нашому прикладі. Що ж тут за приклад такий? My mother likes shopping, she always does it herself. Моя мама любить ходити по магазинах, вона завжди це робить сама. Ну що ж, спробуємо. Mary enjoys cooking. Можна сказати, що вона завжди це робить сама. Мері насолоджується приготуванням їжі, вона завжди це робить сама. Як це ми зробимо? She always does it herself. Бо Мері she herself.
She often makes cakes. She always does it herself. Вона часто робить тортики, вона завжди це робить сама, herself. Billy likes repairing his car. Біллі любить е, ремонтувати свою машину. He always does it himself. Він завжди це робить сам. My grandparents like gardening. Мої бабусь та дідусь е, люблять е, садоводство, щось робити на городі. They always do it themselves. Вони завжди це роблять самі. Ну, чомусь онуки не допомагають, тому доведеться робити самим. Угу. Miranda loves sewing. Міранда любить шиття. She always does it herself. Вона завжди це робить сама. The children enjoy washing their dog. Діти люблять мити свою собаку. They always do it themselves. Вони завжди це роблять самі. І останнє. They like to do the washing up. Вони люблять мити посуд. They always do it themselves. Вони завжди це роблять самі. Ой, які гарні люди. Можливо, б вони і мені посуд помили. Добре, сподіваюся, вам сподобалася ця практика. А ми їдемо до більш веселої практики. Ми будемо слухати. А ми зараз з вами попрактикуємося трохи, потренуємо наші вушка, подивимося, які в нас є пісні зі зворотніми займенниками. Вони досить старенькі, але не дуже легко знайти щось нове зі зворотніми займенниками. А якщо ви знаєте, то ви пишіть у коментарях, рекомендуйте друзям, бо їм теж треба е, вивчати зворотні займенники. Ну що ж, перша пісня. Подивимося спочатку на уривочок, який нам треба прослухати. I hate щось там for loving you. Я ненавиджу когось або себе за те, що люблю тебе. Давайте послухаємо. І, мабуть, ви вже здогадалися, що тут поставити, а ми послухаємо, а потім перевіримо. Ну що ж, наступна пісня You Better Lose in the Music. Ви вже, мабуть, здогадалися по цьому займеннику, що тут вставляти, але давайте прослухаємо, а потім перевіримо. Ну, тут же не таке зрозуміле. All by. І ми послухаємо, що в цій пісні, а потім перевіримо у відповідях.
All by myself.
Ну і нарешті остання пісня You'll find угу, alone. Тут теж можна здогадатися по цьому займеннику, що тут треба вставити, але ж ми не тільки тренуємо нашу граматику, але й наші вушка, тому прослухаємо і вже потім почуємо наші відповіді.
You'll find yourself alone.
Answers. Відповіді. В першій пісні було I hate myself for loving you. Дійсно, у цій е, пісні таки рок-пісні. Е, посилання я залишила в описі на всі пісні, тобто ви можете їх потім прослухати, якщо вам вони сподобалися, а і ще щось вивчити з цих пісень. Тобто я ненавиджу себе за те, що люблю тебе. Така драматична пісня. І ви здогадалися, що тут треба вставити myself. Далі, пісня Емінема. Вона так і називається Lose Yourself. Так? You better lose yourself in the music. Ваші батьки, мабуть, якщо дивляться це відео разом з вами, пригадали <laughs> ностальгічні часи, коли вони були вашого віку і слухали Емінема. Це старенька пісня, але тут використовується зворотній займенник. You better lose yourself in the music. Uh, третя пісня All by Myself, Celine Dion. Так, тут myself ви почули правильно. І останнє You'll find yourself alone. Знову yourself, і ви, звісно, здогадалися і перевірили на слух. І я сподіваюся, всі відповіді у вас правильні. Тому well done! Молодці! Дуже добру справу зробили, потренувалися. І якщо ви знаєте більш сучасні пісні, а не з молодості моєї чи ваших батьків, пишіть у коментарях. Рекомендуйте послухати їх друзям, щоб запам'ятати зворотні займенники та їх використання. Ну ось і кінець нашого уроку. Сподіваюся, вам все було зрозуміло. А якщо ні, пишіть у коментарях, і я спробую пояснити ще раз. Сподіваюся, вам було весело і те, що вивчили, було корисно. Побачимо з вами через вівторок, бо наступний вівторок це відео для другокласників. Але ви дочекаєтесь і, звісно, вивчите щось цікаве. А зараз bye-bye!